Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати котлетки смачні, домашні, запашні. У мене тут свиний фарш, я вже перекрутила. Як я перекручую м'яско, я завжди додаю кусочок сала. Тоді котлетки більш пухкі, смачні, соковиті. Також я заразом перекрутила декілька зубочків чеснику і одну цибулинку. Це все вже я підготувала. Також я замочила і вже в мене готовий хліб. Останнім часом я не беру батон, а беру ось такий сірий хліб. Для котлет мені це більш подобається. Тому цього разу я знов так взяла. Також я використаю яйце. У мене тут сушений кріпчик. Також додам лаврушечки меленої. Ну і, звичайно, не забуваємо за сіль. Смажити я все буду на рослинній олії. І так, до м'ясного фаршу я відправляю замочений декілька кусочків хліба. Також все це посолю. Відправляю сюди яєчко. Додаю трошки лаврушки меленої, десь пів чайної ложечки. Також додаю кріпчик сушений. І далі все це я гарненько розминаю, розмішую. І ось такий чудовий фарш я замісила. В процесі замішування ще трошки додала солі і додала буквально столову ложку олійки. І ось наш фарш я залишу на хвилин 10, щоб він відпочив. Далі дощечку я змастила рослинною олією, також рослинної олійки налила трошки, щоб макати мені руки, умокнула ложку. І щоб наші котлетки були рівні приблизно, тому що я їх не важу, я для себе роблю, не на продаж. Я ось беру столовою ложкою, і щоб вони були однакові. Формую котлетки. Ось так трошки роблю масаж нашій котлетці. І ось викладую, беру наступну порцію. Знову ж таки, якщо мало олії на руках, то я трошки додаю олійки. І знову ось так формую наші котлетки. Вони гарно тримають форму. І ось так роблю з усіма. І ось котлетки мої сформовані. Далі переходжу до плити, включаю газ, ставлю пательню і наливаю рослинної олії. Розігріваю олій. Далі на розігріту сковорідку я відправляю наші котлетки.
Огонь трошки роблю менший і буду смажити поки що з однієї сторони. Як бачите, котлети я смажу в досить великій кількості жиру. Далі мої котлетки обсмажились на одній стороні. Ось такі рум'яні чудові. І я їх перевертаю на інший бік і буду смажити далі. Ось так, якщо мало жиру, я буду доливати, додавати, але поки що в мене вистачає. Чому я їх смажу в великій кількості жиру? Тому що вони смажаться не наче в фритюрі. І вони тоді набагато смачніші. Ось вони в мене так прям до половини покриті повністю жиром. А перевертаю, потім інша сторона смажиться гарно. І ось мої котлетки рум'яні вже з іншого боку. Я їх ще раз перевертаю. Я по два рази перевертаю на кожен бік. І буквально тут уже трошки. Першого разу я смажу довше, а другого разу буквально трошки. І ось такій великій кількості жиру, тому потім я вже їх не протушую. Вони в мене повністю просмажуються на сковорідці. Ну і ось мої котлети повністю посмажились. Я тарілочку застеляю бумажними серветками і викладаю наші котлетки, щоб прибрати лишній жир. Ну, а натомість викладаю остальні і буду досмажувати усі наші котлетки. І ось такі смачні, рум'яні наші котлетки. Вони чудові. І ось я беру одну котлетку. Ось вона така чудова, смачна, соковита, ну і запашна. Звичайно, там і часник, і кріп, і лаврушечка. Все це дало неймовірний смак нашим котлеткам. Тому готуємо Як бачите, все зовсім не складно, а досить і досить смачно і поживно. Можна їх подавати з любим гарніром, яким нам подобається, або пюрешка, або вермишель, або гречка, або любий інший гарнір, який вам подобається. Тож, всім приємного смаку. Подяка вам за ваш час, за ваш прогляд, за поширення відео, за ваші вподобайки. Пока-пока, до нових зустрічей!